Так, друзі, хто в нас в пошуку 50-ок з кабінами, хто любить таких зелених драконів, маємо в наявності свіженькі, 25-й рік, 4-й або 5-й місяць виготовлення, з герметичною кабіною, камерами, світлами, все є на світі, на КМовському 495-му двигуні, з кондиціонером обов'язково є компресор, з пневмокомпресором, з паливним баком на 50 літрів. Рівна підлога, люк, плаваюче сидіння, реверс біля керма, люк скляний, аудіомагнітола, камери спереді, ззаді, по бокам. Все є в наявності в цих модельках. ЄВРОФЕНГ 554 DXLC. 50 кінських сил в максимальній комплектації на потужному 50 на 50 трансмісії. 12 тисяч умовних одиниць вартує такий апарат. Ззаді в нас навіска з крюками. Є в комплекті з трактором іде поперечний брус. От. Є такий палець з шаром, що можна і причіп чіпляти автомобільного типу. Пневматичні розетки, гідравлічний розподільник на 4 конектора, розширювальний бачок на мастило, ресівер на пневматику з правої сторони біля підніжки. 12 тисяч умовних одиниць. Ось така максимальна комплектація ЄВРОФЕНГ 554. І нагадаю вам гарантію на техніку ЄВРОФЕНГ в Україні 3 роки. Телефонуйте, набирайте, з радістю вас прокомплектую. І прокомплектуємо, і проконсультуємо. Телефонуйте.